У селі Цміни Маневицької тергромади розчищають центральну вулицю від повалених дерев. На будівлях відновлюють покрівлю. Так нині усувають наслідки буревію, що пронісся два дні тому, розказує староста села Олександр Мурашко.
Три житлових.
Біля будинку культури прибирають поламані вітром ялини, яким понад півстоліття, каже директор будинку культури Петро Пилипчук. З його слів, найбільше пошкодило дах споруди.
Побило десь до тридцяти листків шиферу і пошкоджено дуже багато, ну, пошкоджено сильно танцювальний майданчик. Шифер вже закупили, розгружають. Будемо, якщо буде погода, бо зараз слизько на криші, якщо чуть, щоб сонечко блиснуло, то будемо крити.
Зі слів Петра Пилипчука, наслідки буревію допомагають усунути місцеві мешканці.
Все ліквідовуємо, все робимо, все носимо, все криємо, де все.
За дві-три хвилини стихія, що пронеслася селом, пошкодила три житлових будинки, чотири господарські приміщення, розповів староста Олександр Мурашко. В одному з будинків вітер розвернув стіну з цегли, нею був обкладений дім. Господарі про руйнування говорити відмовилися. Пошкоджене також приміщення магазину і адмінбудівлі. Шифер вітер зривав і відносив за двісті метрів, розповів староста Олександр Мурашко.
З кожного будинку з трьох житлових це по пів будинку розкрило в межах по сорок-п'ятдесят листків шиферу. Це в межах двох-трьох сотень листків шиферу. Ну, збитки по те, що розвалило одну стіну в будинку, там прикинути ще треба. Залишило без світла пів села, без інтернету. На вчорашній день десь близько до двадцять першої години світло і інтернет відновили, дороги розчистили. Ну, зараз працюємо над тим, щоб все прибрати.
Біля дитсадка теж розчищають територію, каже директорка Наталія Климець. Працюють усім колективом.
Ремонтували ми вже дах. Поламало в нас клена, тут на майданчику теж багато поламало дерев.
Для відновлення покрівлі на дитсадку і будинку культури Маневицька селищна рада закупила шифер. Точної суми завданих збитків староста Олександр Мурашко не назвав, каже, ще рахують. Біля місцевої школи після буревію вирішили зрізати старі великі ялини, розповів завгосп Віталій Водько. Таке рішення комісії Маневицької селищної ради, яка приїздила у село Цміни. Зі слів старости, ніхто з людей під час буревію не травмувався. На найближче засідання виконкому винесуть питання про виділення грошей на ліквідацію наслідків стихії. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.